Дівчатка та хлопчики, усім величезний, величезний привіт. Ми знову пропали з Ютубу, Інстаграму, тому що я залишилась без свого телефону. В нього там накрилась материнська плата, тому я тепер ось так, ось так. Тільки Анін або Женін, це тільки телефонувати, щоб взяти в них, щоб щось зняти, це дуже, дуже проблематично. Зараз покажу, що вони роблять. Жека відпочиває, Анютка танцює, в кімнаті щось тут, щось не те. Ой, мій хлопчик. Зараз доготую їсти та підемо прогулятись, тому що в нас сьогодні дуже класнюча погода. Зараз покажу. В нас ясно, сонечко, але є вітерець. У нас десь 21 градус. Там щось роблять. Дуже класна погода, так що зараз підемо гуляти. Чого це в тебе лоб гарячущий?
А, я же бесконечно так танцевал.
Танцював?
На пяточках.
На п'яточках? Ясно, я бачу, що в тебе п'яточки не дуже чисті.
Нет.
Так, я зараз йду готувати.
Да, еще живот.
Я зараз йду готувати їсти, потім вдягаємось та і зараз.
А где рот?
Вкусик. Мама приготовила такие вкусные пончики, посмотрите. Очень вкусные. Всем привет! Я сейчас кушаю пончик, доедаю. Женя играет мячик, а мама там занимается своими делами. Кстати, пончики очень вкусные. Я сейчас кушаю пончик, очень вкусный. Мама сейчас добирает на кухне. Женя играет в мяч и пойдем гулять.
Так, ми вже вийшли прогулятися, Жека побачив кицюню, хоче її дістати, але він завжди від нас тікає. Якщо ти потихонечку будеш підходити, тоді він дасться. Чекаємо нашу Анютку, Жеки цепочка спокою не дає. Що? Що це ми вже другий раз виходимо на прогулянку. Ми зустріли нашого татуся з роботи, накормили, уложили і прийшли гуляти у школу.
Так, ну що, ми ще гуляємо. Зараз у нас без 15 9. Треба вже заходити, але діти ще бажають гуляти. Так, завтра збираємось йти дивитися якийсь мобільний телефон мені і чоловіку. Хоча учора у мого чоловіка було день народження, і позавчора в мене зламався мій телефон. Він каже, що я це зробила навмисно, щоб він мені купив на його день народження мені телефон. Ну, ми відсвяткували, але нічого я не знімала. Ну, нічого такого не було, тому що він працював і ми були вдома самі, і у 8 години вечора ми пішли у піцерію Пікантіньо, чи якось так. Трішки там посиділи, поснідали, ой, поснідали, повечеряли і все. І пішли додому. Наїлися, було дуже смачно, було дуже весело. Мені взагалі приємна там атмосфера, мені сподобалось. Діткам теж сподобалося. Ну, діткам сподобалось до того моменту, коли ще був торт на столі, а коли ми вже це все з'їли, все, їм зразу треба було додому, тому що вони телефонували Каріші, вони зараз грають в гру Майнкрафт, так що вони були дуже зайняті. Ось. Так що завтра підемо щось подивимося, тому що я без телефону це щось дуже важко. Тому що в мене тільки Женін та Анін. Оце ось Женін, я зараз знімаю на Анін. Мені не подобається качество камери, оцей ось селфі, та, чи як воно там, фронтальне. Трішки треба взяти щось краще. Це будемо завтра дивитися, ще треба з мастерської забрати мій старий телефон, тому що його вже не відремонтувати. Ні, може, його і можна відремонтувати, але там материнська плата. Ну, в мене був Redmi 8, це легше купити вже новий, чим відремонтувати той. Так ось завтра підемо щось дивитись. Що, ми вже нагулялися, зайка, не треба, тут видишь?
Да, нагулял. Мы нагулялись, мама просто сказала Москаленьке позвонить.
Как его? Да, я говорю, йдемо додому, тому що зая, не слезь, пожалуйста. Ну, туда побелили, чтобы было чистенько, а он ходит по этим бордюрам. Нельзя, отойди. Жень, відійди. Ось, ми вже йдемо додому, кажу діткам, ходімо додому. Ні, ми ще хочемо пограти. Говорю, можна буде Карінки зателефонувати, пограти в Майнкрафт. Все, все, мама, йдемо, йдемо, мама, йдемо. Так що все, ми йдемо вже додому. Усім дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Побачимося з вами завтра у наступному відео. Всім, Ань, всім, пока-пока.
Пока-пока. Пока-пока. Всем.